Всім привіт! З вами ArtKing, і ми знімаємо сьогодні нове відео, ребятки. Да, ми знімаємо сьогодні вже Dark Riddle три Strange Hill. Хто чекав, хто чекав, я писав свій телеграм, проходьте в мій телеграм, під роликом буде ссылка навіть. Ну і ми грали в Хогвартс, звісно. Ми грали, але ми вирішили, що ми зараз знімемо Dark Riddle три і тоді продовжимо грати далі в Хогвартс. А зараз я просто щось захотів цей Dark Riddle три. Ми говорили в Dark Riddle два, що там був доктор Вуд говорив з сусідом, і от ми вже граємо в цю гру. Тому, ребятки, сідайте, беріть щось смачненьке до екрану, і ми почнемо. Так. Цей. Е... Що вибрати? Давайте виберемо тоді від третього лиця. Ну, від першого, може, там щось ми. Давайте поки що від третього, потім попробуємо. Setting. Отак десь. Ем, компас. English mo. О, українська, да. Я. Все. Українська. Ой-ой-ой. Все, ми починаємо. Нова гра. Так. Ти точно хочеш? Ну да, конечно. Двері портал в лабораторію Гаварда ведуть у маленький світ, де ви можете попробувати свої сили та назбирати ресурси і валюту. Давайте тут. Починаємо. Все, все, все. Ми вже заходимо. Дивіться обов'язково ролик до кінця. Ну все. Ми вже починаємо підказки. Давайте так. Ну, ну, ну. Грузися. Так, ну, грузися, все. Ми вже загружаємося, я так бачу. О, що? Що? Ребята? Да, це якраз цей попарвік. Що за сусід? Ковиряється у носі, йо-майо. Ставте лайк і влепіть, підписуйтесь за те, що я коп... ну, верніше, да, взяв гру Dark Riddle, пише тільки ще грати ігри. Dark Riddle три взяв. Хм, є цей пацан. Це ми за нього управляємо. Врятувати рядового Говарда? Хто такий Говард?
Where am I?
Да, ми, напевно, від першого лиця б грали.
What a huge building and territory. We need to find a way to get inside.
Вот так, як він. Добре. Погнали до сусіда. Ой. А де сусід? Що за звуки? Що за звуки? Ладно, давайте поки що вийдемо. Закрито. А, блін. Закрито, капець. Пішли. Бистріше. О! Тапочок є. Йо-моє. Піднятися на другий поверх пише.
Я можу пройти? Ще. Давайте пройде. Ладно, сусіда вроді би немає, погнали. Ребята. Тихо, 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 тихо. Піднімись сходом на третій поверх. Чи? Це, це Говард? Говард, останній науковець хоперів. Хм.
Where are we now?
Де ми зараз? Що це за місце?
Type city is this?
Певно.
Whoa, I didn't expect.
Стоп, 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 не очікував.
Get me out of here.
Витягни мене звідси.
I can finally walk.
Фух, нарешті я можу йти.
Take everything I have.
Візьми все, що я... Він нам це все взяв? Дав? Ніфіга собі. Дякую. Діда немає. А ти так впевнено йдеш? Капець. Нет. Конечно, мы. О! Мы его оглушили. Біжим, біжим, біжим! О, ми, ми, ми втекли, і що? О, так там ззаді сусід. Він біжить за нами, ні? Е, що? Ми його оглушили. Це він зробив. Ми погнали на приключення. Ми, ми бали якийсь портал. Добре, а можна якось? Ладно, не буду міняти, вже наступний раз поміняю. Так. А, мені так складно. Ну, а ні, не складно. Давайте тоді від першого лиця зараз я поміняю. О, так, все, ми продовжуємо. Все, я вирішив від першого лиця вже поміняв, от ми вже отак. Ну, все, тепер ліпше грати. Так, ми, ми нас телепортували. Чого? Чого це де? Це вихід із цього? Нас телепо... телепортувало сюди? Ні? Ну, ось моє логово.
Here's my lair.
Я збираю.
Tell me, how did you manage to get so much stuff, and how you built the laboratory this big?
Розкажи назвати хід, ладно, розкажи мені, як ти зібрав таку кількість речей, звідки в тебе така лабораторія?
Look! There's an old laboratory and a labyrinth around here I managed to escape a long time ago.
Дивись, що здається, що першу річ я приніс до однієї лабораторії, де був великий лабіринт.
This is the first thing in my collection I brought from there.
Його добре пам'ятаю, бо втік із нього дуже давно.
And I found the laboratory in the first few days when I was wandering around the city.
Лабораторію я знайшов перші декілька днів. Блукав по місту, коротше, і знайшов собі щось.
Oh, I... Wow.
Ого, дуже круто.
This is a red...
Рецепт. Дякую, він нам дав це. Ні, все.
Ідемо тоді куди? Взаємодійте з верстаком. Верстаком. Де верстак? А чо? А, workbench. Це верстак. Створити.
Now use the traps on the dummy in the laboratory to see how it works.
А, все, зробив новий предмет якийсь. Він говорить, що ми зробили добре. Все. Mission completion. Ми зробили місію complete. Важлива інформація.
While I was being held, she could be useful to fight against the neighbor and his minions.
Поки мене тривали у пасі, вона нам знадобиться для боротьби проти сусідів. Соратників, ти прикол.
Listen, buddy.
Слухай, ти бачиш різних оперів, як я.
You saw those little creatures just...
Тільки пам'ятаю, коротше,
I recall.
Gloria is the one.
Гл...
A long time ago.
Глорія? Це якась, ну, дівчина тоді.
Where do they keep?
Хто така Глорія? Будинок актив... А та... В смысле атаковано? Який будинок атаковано? Пробратися в будинок сусіда. Ладно. Так. Так, все, ми вийшли з будинком. Ідемо. Чи... Я тут навіть не бачу, магазин є. Блін, я так навіть тут не обдивився. Обдивився. А що? Що таке ж? Який будинок? Так. Ми... Що? Ем, а що твориться? Ребятки, що твориться? Що? Ладно, ну щось непонятненько. Возьмем. Це нам, я думаю, знадобиться. Get the neighbor. А, тепер по-англійськи щось. Окей, йдемо тоді до сусіда, до, до сусідиного будинку. Де ти? Все, все, все. А ну тихо, тихо. Find server room. Ку server room. Ну, получай. Все. Ладно. Find server room. Секретну кімнату, без якого сервер. Де сусід? Блін. Капець. Давайте тоді. Оп.
Тоді, тоді цей. Бий, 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 бий! Ай, ай, ай. Ай. Та блін, ну це капець. Опа. Тихо, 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 тихо. Стріляй, стріляй. Стріляй. Опа! <gasps> Тихо, втікаєм. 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 Бистріше. Боже, що це таке? Ей. Боже. М. Капець якийсь. Берем коін. Ти тихо ти. А! За нами біжить! За нами біжить! Відстань від нас. Відстань від нас, Боже. Нещасний. Та якихось. На тобі! На і... Один удар не хватить. Find server room. Ладно, пішли поки що. До нього. Лабораторія. Так. Ми почали тут. Ну і нам куди нам іти, скажи. Я тоді йду і то. Кісь, я не можу стріляти. Що? Що? Е. Що? Давайте йдемо сюди, так. Давайте, нам якийсь портал є. Наступна area.
Always go forward.
Не розумію, не розумію, да.
There are different ways you can complete the area.
Та, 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 окей, workbench. Тут можна робити щось, створювати. Е, треба. О. У нас є. Беремо. Опа. Що? Тут треба просто отак робити. Оп. А що м'яук? А, це ви? Голуби тоді не просто. Ладно, йдемо далі тоді. Е. Чо? А, о, не замітив.
А не можна. А, а чим я кину? Ще якісь є. Чим я взагалі кидаюсь? Що це за штуки? Патрони чи що? Якісь. Раз, два, три і чотири. Ага. Кидаємо. Раз. Розблокували. Чого собі тут багато цих візьмемо на всякий. Побільше. Да, треба взяти побільше, напевно. Тут є мішені. Ну, все це взагалі позбираємо. Що воно? Е. Так, ладно. Все. Ей, що я не кидаю ними? Будемо кидати тоді ними. А вода це така, знаєте, тоді. Що ні? Опа. Тут ні. А. А. Я думав, що. А, да все. Тепер все нормасик. О. А що це таке? А, і опа.
Be careful with these hoppers.
Фу. Ти молодець, ми, коротше, він нам говорить, що ми щось прийшли.
I have no control over them.
Ей! На! А він не б'ється? Ні. Якийсь баг чи що? Або то так спеціально. Візьмемо побільш штучку. О, беремо це. Ну, коротше, сьогодні якесь перше пройшло, напевно, іспитання того Говердла. Опа! Е, там ще? Давай. А, ні. Ще вище. Що? У мене якраз є рівно ще два.
Все так. У нас є. Так, і. Щ- Да. Yes. Нарешті. Патрони якісь. <gasps> Ё-моё. У мене є статуя твоя. Вибач, може, тобі треба твоя статуя. Ну, верніше, це якась для тебе пам'ятка, ну, але не треба мені тебе. Заважає нам. Що це взагалі? Ага. Що? Ей, ей, ей! Все. Фух. Все, фух, я відкрив рычаг, вона сюди появився. Ти мала... Ну, коротше, ми вже майже дійшли. Ми вже далеко дійшли. Хм. А. Що? На. П'єх. А тепер відійди отсюда. Якщо я тебе хочу вдарити. Ні, ні. Не бий мене. Да тихо ти. Блін. Малишня якась. Ай, ай, ай. Ну що ти за... Боже, який же він.
Ай, ай, да. Ну що з... На! Боже. Та то капець нарешті. Я б йому дав. Але, блін, в мене ж є пушечка. Чого я? Кстати, коли... ну Dark Riddle три вообще це круто. Це прям вообще сама їх нова гра, в принципі. Вообще з Dark Riddle це сама нова. Dark Riddle три це більше немає. Такий звук. А тепер... Та тихо. Боже! О! На. На. І на. Ну все. А що я? Що? Все, я що пройшов? Так, ми пройшли місію. Так, все, і нам дали опять якийсь портал. В смысле портал? Ми вийшли і... Find server room. Тепер, ну ми, коротше, пройшли одного цей. Робі, напевно, як його звати. Ми пройшли його цей. Один. Таке як завдання. Якесь місце, що то. Може тепер йти до сусіда. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. От бачиш, що я зараз роблю? Ей! Ей! А, активували. Чого? Капець. Опять за мною біжить. А ну-ка, ребята. Та, мені кажется, картина вимальовується. А, правильно?
Все правильно. Дійшло.
Listen, he's somewhere here. Be extremely careful, and use this picklock to open the door to his study.
Андеркод. Який код? Ну, я не знаю, який код. Отмичка. Ну, можна отмичку це зробити? Щось треба інше. Сусід, якщо що, не підходь, в мене є ружка. Що? Чого не близько? Що? Ладно. Ми щось тут знайшли. Ладно, хоча, ребятки, давайте тоді вже продовжимо у наступному відео, бо це далі щось робити, бо ми вже доволі пройшли, вже кінець. Ми був зараз вже цей, і ми, коротше, будемо в іншому відео продовжувати вже все це проходити, робити і тоді гру тут зупинимо. Добре, тоді всім дякую за перегляд. Приходьте дивитися моє відео про Хогвартс. Буде скоро Хогвартс, що далі знімати, буду Dark Riddle знімати і набираємо триста підписників, будь ласка. І тоді буде трансляція ще по Роблоксу. Ну, коротше, вот, ми зробили вже і все. Dark Riddle три ми зняли, це вже про частини. Ми пройшли якийсь цей. Якийсь ми пройшли у того.
У зайчика. Ми пройшли у зайчика якусь цю штуку одну. І в сусіда вже якийсь server room відкрили, і картину, ну, порухали. Тому добре. Ми зробили, будь ласка, підписуйтесь, за хто старався, далі знімати вас, Хогвартс, скачав, все це зробив. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. З вами був ArtKing, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і не забувайте колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Всім пока, до нових зустрічей!